Вітаю у відео кондитерській. Цього разу хочу запропонувати авторський рецепт торта. Випічка складається з м'яких бісквітних коржів, хрусткого безе та трьох кремів. Цей розкішний торт має смак шоколаду, кави та арахісу. Спочатку готуємо корж безе. Для нього нам потрібно 200 г яєчного білка. 5 яєць розділити на білок та жовток. Жовтки накрити та помістити в холодильник. З них будемо готувати крем. Яєчні білки збиваємо у густу масу. Додати 200 г цукру, продовжити збивати. Білкову масу збивати до розчинення цукру. Форму 33 на 23 змащуємо олією. Я завжди так роблю, коли випікаю на пергаменті. Олія утримує папір, він не ковзає по формі, що дозволяє легко розподілити тісто. Для випічки безе пергамент змащуємо маслом. Викладаємо білкову масу. Духовку завчасно розігріти до 130 градусів. Випікати 6 годин при температурі 120-130 градусів. Корж повинен добре висушитись. Під відео я залишу посилання на рецепти, у яких є поради по випіканню безе. З охолодженого коржа зрізати карамелізовані частинки цукру. Зрізати акуратно, корж дуже крихкий і легко ламається. Готуємо какаовий бісквіт. Збити 5 яєчних білків. Додати 80 г цукру, продовжити збивати до густої маси. До 5 яєчних жовтків додаємо трохи білкової маси та 5 г розпушувачу випічки. Складники вимішати.
До збитих білків додати жовткову масу, 40 г сметанкового пудингу, який можна замінити 40 г кукурудзяного крохмалю, 40 г борошна та 20 г какао. Масу вимішати кондитерською лопаткою. На прикладі двох вимішувань я покажу різницю між коржами, тісто для яких вимішувалось міксером і лопаткою. Форму 33 на 23 вистелити пергаментом, у форму викласти тісто. Випікати 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Підготувати ще порцію тіста, випікати ще один корж. Після випічки видно, що структура коржа, тісто для якого вимішувалось лопаткою, набагато краща. Корж по ліву сторону більш забитий, тісто для нього вимішувалось міксером. З випічки зняти припечений верх. Завдяки цьому тонка плівка не буде відшаровуватись з кремовою масою від коржа. Готуємо заварний кавовий крем. До 5 яєчних жовтків додати одне ціле яйце, 80 г кукурудзяного крохмалю або ванільного пудингу, дрібку солі та 100 г молока. Масу вимішати. До 500 г молока додати 5 г розчинної кави та 150 цукру. Молоко довести до кипіння. В кипляче влити яєчну масу, заварити крем. Крем накрити впритул пергаментом та залишити до охолодження. Охолоджений крем збити міксером. Додати 10 г рому або коньяку та 250 г масла кімнатної температури. Крем збити до однорідності. Готовий поставити в холодильник. Готуємо молочний крем. До 500 г вареного згущеного молока додати 200 г масла кімнатної температури. Складники збити до однорідної маси. Цей крем полюбляє відшаровуватись, тому збивати недовго.
Готовий помістити в холодильник до застигання. Арахісове масло. Можна використати магазинну арахісову пасту, якої потрібно 400 грамів. Я пропоную приготувати 300 грамів чищеного смаженого арахісу перемолоти до пастоподібного стану. Перемелюємо у кавомолці у декілька підходів. До арахісової пасти додати дрібку солі та 100 грамів цукрової пудри. Масу перетерти блендером. Для кращого змащування коржа арахісову пасту залишаємо при кімнатній температурі. Збираємо торт. У нас є 3 коржі і 3 креми, потрібні для цього торта. Арахісову пасту розділити навпіл. Одну зі сторін безе змащуємо м'якою арахісовою пастою. Корж дуже крихкий і легко ламається, тому масу наносимо акуратно. Окрім гарного смаку, вона захистить безе від розмакання. Тим самим всередині кремового торта корж залишиться хрустким. Охолоджені креми розділити на дві частини. На бісквіт порціями викладаємо половину кавового крему. Також викладаємо молочний крем. Акуратно їх поєднуємо. Завдяки такому поєднанню ви отримаєте палітру різних смаків в одному шматочку. Викласти корж безе змащеною стороною на крем. Другу сторону безе продовжуємо змащувати арахісовою пастою. На горіховий прошарок викласти два креми. Як і попереднього разу, поєднуємо їх. Зверху викладаємо бісквіт. Прикрашаємо на свій смак. Я залила торт шоколадною поливою, рецепт якої є на цьому каналі. Для застигання кремів випічку помістити в холодильник на 12 годин. Після пройденого часу зрізаємо краї торта. Звичайно, можна приготувати ще додаткову порцію заварного крему і змастити ним боки, але так менш затратно і видно, що всередині випічки. Зрізати окрайці потрібно тільки з охолодженої вистояної випічки, інакше край буде змазаним і неакуратним. При натисканні ножа незастиглий м'який крем витискається і розмазується по поверхні, а свіжовипечені коржі можуть зім'ятись. Торти з неоздобленими кремом боками називають голими. Таке оформлення роблять для випічки, у якої цікава середина і її хочуть показати.
Випічка насправді має багатий вишуканий смак. Якщо хочете вразити гостей, приготуйте цей розкішний торт.